Так, ну, вона з Кореї. Корейські надписи. Попереду не тонована, позаду тонована. Скло дванадцятий рік Kia, дванадцятий рік Kia, дванадцятий рік Kia. Тут трошки тоніровочка вже, пузирик пішов, є рейлінги. Люка не бачу. Вона мокруватенька, ну, погода така. Можу щось десь не додивитись, якусь може мілочну. Kia позаду скло теж. дванадцятий, дванадцятий, дванадцятий. Лобове візуально ціле, не бите, без тріщин. І теж в нас... А ні, тут вже мінялось, тут десятий. десятий або двадцятий, ну десятий, скоріше, я не знаю. Коротше, нолік. Лобове міняне, але оригінальне. Так що, приборчиком дивимось. Поворотник цілий, дзеркальний елемент цілий, є безключовий. Сказали, що вона вся ціла. Товстуватенько пофарбована. Зараз подивимось. сто п'ятдесят, сто вісімдесят. По капоту я не відчуваю ніяких перепилів. Така, скоріше за все, покраска в неї. Трошечки товстувата. Так, оптика лінзована. Фара в хорошому стані. Бампер трошечки-трошечки зазорчик. Протитуманка ціла. Пластику трохи царапок. І тут може теж. Так візуально. Отут зазор трохи по бамперу попередньому. Протитуманка теж ціла. Вона мокра, можна щось не, не побачити. Якісь мікроцарапки, мікросколи. Да, воно так і є фарбовано. Вся. За, ну, заводський покрас просто такий жирненький. сто сімдесят, сто вісімдесят. Плюс-мінус. Вся рівномірно б'ється. Так. По пластику, може, десь якийсь по чорному є. Десь щось начернити треба, натерти. Так, що в нас гума? Гума міліметрів по, по п'ять десь. Ну, типу літня, вісімнадцять колеса. А ні. Це всі сезонка дев'ятнадцятого року.
Безключовий. Поворотник цілий. Тут якась он царапка є. Попереду покраще гума. Міліметрів по шість. Хенкок. Вся теж це сезонка, але тут двадцятий рік. Диски хороші по цій стороні. Працює рівненько. Не мішаю, ні? Зараз відчинять нам. Ну, якісь ось, ось такі мікро. Десь, може, якісь царапки. Отут мікро. Але такого глобального, ну, по мокрій машині я не бачу глобального. Так, карта. Шкіра, дерево. Крилишко не кручене. Проєм цілий. Болти цілі. Е, отут царапка від ременя. Шкіряний салон. В принципі, в хорошому стані. Килимки ось такі незвичайні. Мівішка. Так, торпедка нормально. Клімат є. Підігрів є, а у водія і вентиляція є. А пасажиркові бамбук. Так, кнопка старт-стоп є. Потолочок цілий, чистый. Вентиляция только у водителя, да?
Это у всех.
<laughs> Пассажир. Пассажир, грейся, да?
Подогрев руля.
Я, да? Я не увидел. А, все, понял, покажу.
А с другой стороны на руле.
Так, ще підігрів керма є. Ну, проєми під сотню, тобто така покраска. Тут щось, тут щось реме, ремінь перекрутився в нас. Щось якось він тут щось там зажало його. Не хоче нормально збиратись. Позаду є підігріви. Шкіра в гарному стані. А на повний привод, да? Не, передній. Так, є царапки по пластику, є парктроники.
А, це пластик. Накладка пластикова. Тут все ціле. Фарка ціла, камерка є, фарка ціла. Так. Розбито. Розбито підсвітку. Полопалось. Так, ну вона, судячи, сімимісна, судячи з задніх ременів. По пластику трохи царапки є. Вон там сидіння відкидаються. Домкрат, огнетушитель. Вогнегасник. Так, по болтах нормально. дванадцятий рік. А шторки нету, да, задней? Шторки нема. Так. Жирнувато, жирнувато фарбована, але все рівномірно. Гума попереду покраще, ззаду трошечки гірше. Так я нічого такого не бачу. Ну, дрібні якісь веточки, ось такі царапки, про котрі казали. Ось тут трошечки глибше. По пластику десь щось є. Ну, звісно, що буде суха, буде більше видно. Проєм цілий. Пластик трошечки є царапок. А там ремешок, да, не складывается с той стороны, что-то защемило его. Ремешок там что-то перекрутился. Тут царапка. Может, детское кресло или что-то стояло, не? Зараз подивимось. Трошечки. Зовсім мінімум. Так, склопідйомник, електродзеркала зі складанням. Лючок відразу відкрию, покажу. Дизель. Так. Проєм цілий. Цілий. По болтиках все норм. А, все, його перекрутило, просто щось видно. Стояло, ремішечок склався. Так, дванадцятий рік, він номер оно, болти оно.
Все норм. М-м, підігрів керма, воно. Да, тут заглушки, тут передній привід. М-м, трохи царапок по пластику. Так, скоріш за все, оцю вставочку перешили. Друга, другий матеріал. Ось ця частинка перешита. А так, все інше норм. Мультикермо з кнопками, автосвітло, автодощ, кермо у шкірі, шкіра в оригіналі. Ну, на свій пробіг кермо трошечки, само собою, потерто. Так, помилок активних нема, лампочка топляка, ключа нема і не пристібнут водій. Ну, його тут і нема. Так, сидіння електричне. Все їздить. Підкапотка. Працює рівненько. Проклеєчка є. Фара. Кріплення є. Все ціле. Капот цілий. Антифріз присутній. Чистий бачонок. Сам грязнуватенький. Так, дизеляка. Моторчик візуально, ремішечок цілий. Моторчик сухий візуально. Працює рівненько. Кріплення всі цілі. Крила цілі, капот цілий, тормозушка в рівні, мотор візуально сухий. Ну, а все інше треба знизу буде дивитись. Так, клапанка, форсунки, все сухо. Ніде нічого не бачу я. Підчупа дима нема. Масло заливна нормально. Питань нема. Так, ладно, зараз вдінемо ось цю кришку.
Все вділи. Так. Ну, працює нормально. Так, трошечки візьмемо водички. Руку сполоснемо. Так. Ну, що сказати? Тут все ок. По гальмам. Диски в хорошому стані, мінімальний знос. Колодок відсотків сімдесят передніх точно є. Задні диски теж мінімальний знос. І колодок відсотків сімдесят задніх точно є. По гальмам тут питань нема взагалі. Так. Складання дзеркал складаються, розкладаються, все працює. Так. Хоп. Трохи ноготків є. Пічка працює, задня передача. А де? Е, камера є, але, скоріше за все, якийсь монітор тут був. Виход під монітор якийсь був. Нема зараз. Камера там не штатна. Камера не штатна. Пічка працює. Щось тут вмикається. А це не алло. Може, коли знімали сидіння, перешивали, щось не підключили. Кермо вмикається. Музика вмикається. Так, ладно, зараз компом почитаємо її. Так, проїхались на ньому, питань нема. Мотор, коробка, ходова, нічого не гримить, не стучить, їде, турбіна дує, коробка перемикає. Все ок. Тепер технічно оглянули, зараз покажу, там є пару питань і все. Е, є докатка знизу висить. Е, понизу тут питань нема. Кузов, все ок. Позаду. По гальмам я вже казав на вулиці, що там нормально все. Амортизатор сухий. Салімблочки на амортизатору нормальні. Пружинки, відбійники, все ок. Косточки стабілізатора свіжі, втулочки хороші, втулочки хороші. Все тут ок, косточки свіжі. Аморт сухий, все ок. По рычагу, котрий тримає пружину, салімблочки питань тут нема ніяких взагалі. По продольних рычагах салімблоки свіжі. Що там, що там.
Там салінблоки свіжі. Питання тільки ось по цим рычагах. Поперечні длинні, поперечні коротиші. Теж норм, там салінблока, там шарова, там все норм. А отут, как би, ще побігає, просто почалось мікротріщинки, почалось тріскатись. Ну, воно ще побігає, але потрохи вже пішло. Я так розумію, що скоріш за все, що це рідні ще. Скоріш за все. Коротше, ось ці два рычага. Один раз, один, два. Або сайлентблоки перепресувати, або може рычаги, скоріш за все, проще поміняти. Ну, це не зараз. Просто почало потихоньку. Так, передній привід. По повному приводу нічого тут ламатись. Кардана нема, моста заднього нема. Повний привід в них ніде не працює. А тут його просто і нема. Так. Захист двигуна пластиковий на місці. Попереду взагалі питань нема. Амортизатори сухі, пружинки цілі, всі відбойники цілі. Коробка суха. По рычагу салінблочки свіжі. Тут теж салінблочки свіжі, видно, що робили, болти крутили. Тут теж все сухо, ніде нічого. Мотор, видно, що хтось крутив, тут масличко міняв. Подушка нижня ціла, стик мотора, коробка, все сухо. І мотор, і коробка повністю все сухо, ніде нічого. Не подпотіває, не запотіває. І так само ось тут. Коробка суха, мотор сухий, турбіна суха. Ніде нічого взагалі. Ніде нічого. І там інтеркулер сухий, патрубки всі сухі на кульок. Все проглядається, все оглядається. Тобто по задніх двох рычагах трошки почались мікротріщини по салінблоках і все. Інтеркулер повністю сухий, радіатори всі цілі, жидкостя всі в рівнях. В принципі, в принципі, ось така картинка.